Якщо ви не знали, Google запустив додаток Gemini, я ним активно користуюсь. І от що я сьогодні в нього спитала. Привіт, Gemini, що ти можеш сказати, як зробити моє мистецтво цікавішим і який стиль найкраще продається? Значить, і він каже, існує багато способів зробити ваше мистецтво цікавішим. Ось кілька порад. Використовуйте контраст. Контраст – це різниця між двома речами. В мистецтві ви можете використовувати контраст за кольором, величиною, текстурою, формою. Наприклад, ви можете використовувати яскравий колір поруч з темним або грубу текстуру поруч з гладкою. Це контраст текстур. Далі використовуйте акценти. Акцент – це фокусна точка вашої роботи. Ви можете створити акцент за допомогою кольору, значення контрасту або розміщення. Наприклад, ви можете зробити фокусну точкою вашої роботи найяскравіший колір або найбільш контрастну форму. Далі використовуйте рух. Рух – це спосіб, яким ваше око проходить крізь ілюстрацію або картину. Ви можете створити рух за допомогою ліній, форм, кольорів, тих самих контрастів. Наприклад, ви можете використовувати серію ліній, щоб провести погляд глядача з одного боку картину в інших ліній, крапок, різних цих mark-making, різних позначок. Далі використовуйте баланс. Баланс – це спосіб розташування елементів. Далі використовуйте єдність. Єдність – це спосіб, за допомогою якого всі елементи вашої роботи працюють разом. Друзі, це все елементи дизайну в картині. До речі, я хочу зробити ще одне велике-велике відео по саме тому, як елементи дизайну працюють на практиці, як їх можна в різному способі організовувати для того, щоб зробити свій стиль. Найкращий стиль мистецтва, каже Gemini, це для того, щоб продавати, це стиль, яким ви найбільше захоплюєтесь. І тут я з ним на 200% згідна. Коли ви захоплені своєю роботою, це відобразиться на вашому мистецтві. Gemini, спасибо тобі. Це зробить ваше мистецтво більш привабливим для потенційних покупців. І в той час, як я буду переходити до більш такого абстрактного, але все-таки дещо репрезентативного стилю, ви робіть те, що вам подобається, тому що це буде відображати вас, і цей стиль буде найкраще продаватись, тому що ви будете продавати свої емоції. Поговоримо про напівабстрактні, якщо вам цікаво. Це популярний стиль. Він, до речі, він популярний десь з 17-го року, можливо, навіть раніше, але так дуже сильно він увійшов в моду і ніколи не виходив з неї десь в 17-му. Поєднує в собі елементи як абстрактного, так і репрезентативного мистецтва. Це зображуються впізнавані предмети, але стилізовані або спрощені, часто акцентуючи увагу на формі, кольорі та текстурі, а не на реалістичних деталях. Ось як можна створювати напівабстрактні картини. Виберіть тему, яка вас надихає, це може бути пейзаж, натюрморт, портрет або навіть абстрактна концепція. Спростіть і стилізуйте, почніть з ескізів або досліджень вашої теми. Я почну з 4 на 4, 10 на 10 см. Зосередьтеся на основних формах, лініях і кольорах. Спростіть деталі і підкресліть основні елементи.
Це важливо. Експериментуйте з техніками, досліджуйте різні техніки малювання для того, щоб створити цікаві текстури та ефекти. Це ключовий елемент успіху в напівабстрактному і абстрактному мистецтві. Ви можете використовувати такі техніки, як нашарування, змішування імпасто або сграфіто. Пограйте з кольором. Не бійтеся виразно використовувати колір. Ви можете використовувати обмежену палітру або широкий спектр кольорів. Експериментуйте з різними поєднаннями кольорів і подивіться, як вони впливають. До речі, ми пізніше подивимося, як вони впливають на настрій і відчуття вашої картини. Балансуйте між абстракцією та репрезентацією. Ключ до напівабстрактного мистецтва – це знайти баланс між абстракцією та репрезентацією. Ваша картина повинна бути впізнаваною за обраним вами сюжетом, але вона також повинна мати елементи абстракції, які роблять її унікальною та, ключовий момент, цікавою. Розвивайте свій стиль. Чим більше ви будете малювати, тим краще ви розвинете власний унікальний стиль. Не бійтесь експериментувати і пробувати щось нове. Це ключ, до речі. Найголовніше – це отримувати задоволення та насолоду від процесу. Згідно з Gemini на 100%. Друзі, про стиль ще зроблю відео, я дописую зараз текст. Чи продаватимуться напівабстрактні картини в 2025 році? Так, напівабстрактний стиль залишається популярним і затребуваним стилем в 2025-му. Вони приваблюють широке коло покупців і колекціонерів мистецтва, оскільки пропонують баланс між традиційною та сучасною естетикою. Багато людей вважають напівабстрактне мистецтво більш доступним, ніж суто абстрактне, оскільки воно все ще містить впізнавані елементи. Загальний огляд напівабстрактного мистецтва від Google штучного інтелекту. Воно поєднує в собі реалізм та абстракцію, де впізнавані елементи стилізовані або спрощені. Ми вже говорили про це, що дозволяє створювати як образні, так і абстрактні враження. Напівабстрактне мистецтво викликає емоції та ідеї, заохочуючи особисту інтерпретацію та зв'язок з матеріальним світом. Пропонуємо вам поглянути на напівабстрактне мистецтво глибше. Ключові характеристики – баланс реалізму та абстракції. Напівабстрактне мистецтво зберігає зв'язок із впізнаваними предметами на відміну від повністю абстрактного мистецтва, яке не має жодних слідів будь-якого посилання на щось впізнаване. Стилізація та спрощення. Художники вводять елементи, які все ще дещо впізнавані, хоча вони часто дуже стилізовані і спрощені. Викликання емоцій та ідей. Про це я зараз дуже глибоко думаю, і як включити емоції та ідеї в своє мистецтво. Напівабстрактне мистецтво має на меті викликати емоції або ідеї, не обмежуючися суворим реалізмом, кидаючи виклик глядачеві задіяти свою уяву та інтерпретувати твір. Далі, мистецтво відкрите для інтерпретації. І природа напівабстрактного мистецтва дозволяє нескінченні інтерпретації та особисті зв'язки, подібно до повністю абстрактного мистецтва.
Приклади та техніки. Напівабстрактні пейзажі можуть зображати пейзаж, але замість того, щоб зосередитись на реалістичних деталях, вони граються з перебільшеними кольорами, розмитими лініями або геометричними формами, щоб передати суть або відчуття сцени. Далі обігрується колір та текстура. Напівабстрактне мистецтво часто фокусується на кольорі, формі, візерунку, текстурі, ритмі та балансі. Mark-making – маркування або позначки. Художники використовують різні техніки, такі як товсті, тонкі, важкі, легкі, прямі або хвилясті лінії для створення динамічних композицій і передачі емоцій, ритму та енергії. Далі медіа або засоби. Напівабстрактне мистецтво можна створювати за допомогою різних засобів, зокрема олійних фарб, акварелі та змішаних технік. До речі, я буду працювати акрил плюс олія або ще додавати мікс-медіа, це різні об'ємні елементи. Ось кілька порад, як продавати свої напівабстрактні картини. Створіть портфоліо. Продемонструйте свої найкращі роботи в професійній та візуально привабливий спосіб. Зробіть так, щоб вашу роботу побачили. Беріть участь у мистецьких ярмарках, виставках та онлайн-платформах. Понятно. Далі, справедливо оцінюйте свої роботи, дослідіть ринкову вартість подібних творів мистецтва, щоб визначити конкурентно спроможну ціну. Далі, спілкуйтеся зі своєю аудиторією. Це дуже важливо, друзі. Ми повинні спілкуватися зі своєю аудиторією через наші соціальні медіа, говорити їм про те, що ми відчуваємо, що ми закладаємо в свої картини. Оце ключовий момент взагалі до будь-якого стилю, чи це напівабстрактний, чи це реалізм. Ми повинні говорити, що ми відчуваємо і що ми закладаємо в свої картини. І пам'ятайте, що арт-ринок постійно розвивається, тому важливо бути в курсі поточних тенденцій та відповідно адаптувати свій підхід. Ну і я вже зі свого боку спробую відслідковувати ці напівабстрактні тенденції, взагалі якісь цікаві моменти, як на Etsy, так і на інших галереях, ну, в міру своїх обмежених можливостей. Але я зараз от не знайшла для себе якихось справді цікавих напівабстрактних рішень. Ну, принаймні те, що мене зацікавило. Не знаю, чи я зможу навчити алгоритм показувати мені роботи в певній стилістиці, в певних кольорах. Побачимо. З того, що я зараз побачила, справді багато мінімалізму, багато сірого, але цікавих сірих робіт. Навіть от серед якихось там вінтажних чи дорогих, ну, принаймні я не побачила. Ось тут якийсь цікавий магазин, більш-менш візуально, вони такі світлі роботи, ну, привабливі, принаймні, як я думаю, для покупця. Дивимося, в нас тут там є і продажі якісь, небагато, ну, але Магазин, значить, не має заповненої секції, хто цим займається. Так розумію, що це може бути хтось з постсовітського простору. Давайте погортаємо її магазин, що в неї взагалі є. І от ми бачимо, це такі приємні пастельні відтінки. В принципі, це десь те, де я збираюся працювати. Побачимо, як воно піде, буду вас тримати в курсі. В неї продаються принти жикле, досить, ну, ціна на ці принти досить непогана. Я не знаю, правда, скільки коштує виготовити ці жикле принти, чи вона взагалі щось на цих принтах заробляє. Ну, але, як варіант, можливо, і такі речі теж продаються і зможуть якось себе виправдати як бізнес-модель. Я ні за що не агітую, але я просто-напросто ділюсь тим, що я зараз сама досліджую для себе і відразу просто роблю от такі от відеонотатки, для того, щоб воно краще закарбувалося мені в пам'яті, тому що я помітила, що в мене пам'ять просто дірява. Сподіваюся, в цьому відео ви знайшли якесь для себе корисне зерно, яке вам дасть плід для роздумів. Бажаю вам щастя у вашій мистецькій подорожі і у знаходженні, дослідженні власного стилю. Якщо вам це відео сподобалося і вам би хотілося більше подібних роздумів, залишайте коментарі, підписки, вподобайки, я на це все реагую.